Надіємося, тільки все добре.
Коли ви там востаннє були в Криму?
2 роки тому.
Тоді ще там не було військ.
Звичайно, ні, все було добре.
А от кажуть, зараз в Криму якісь зелені люди. Ви не з Криму повернулися?
Ні. Ні, ми не з Криму.
Жыве Беларусь!
Вечна жыве.
Як вам живеться на українській революції?
Мне тут не жывецца, я сюды дапамагаць прыехаў. Бо мы з гадзін Вялікага Княства Літоўскага на адзінай зямлі жывем. Гэта інакш не мае быць. Гэты выбух цераз некаторы час ён таксама бы адбыўся. Гэта толькі было пытанне часу. Калі вось гэтую ўладу бы самі людзі бы яны знялі. Тут гэта не пытанне грошай ці чагосьці яшчэ. Гэта так і магло быць. І гэта адбылося, як мы пабачылі, ў Кыргызстане, мабыць. Дакладна пра тыя падзеі не ведаю. Ну і тут гэта адбылося. А зараз гэта сучасная з'ява. Здесь людзі, яны самі будуюць дэмакратыю. Яны так самі жадаюць жыць, ну, яны пажадалі жыць так, як ім патрэбна, а не пад чымсьці гнётам.
Може, ви далеко не йдіть, я зараз тих двох жінок сюди приведу.
Национальная гвардия на общественных началах появилась еще в конце января.
Тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей.
Ні-ні-ні, ми так не можемо. Потрібно, щоб в нашій країні... Боже, боже, ви мене не знімайте, бо я не...
Ми поробимо швидко, ми виконаємо 10 планів. Труби зварюємо, пускаємо на Іран, з Ірана газ на Європу і до нас. І це можна зробити за одне літо. Коли візьмемося...
Ми не зможемо вибрати президента.
Стрілять 18-го. Хлопець з рукою відірваною для мене йшов. Руку відірвав.
Давили, давили, блядь, додавлювали.
Що
Ну, як почали біля Верховної Ради, вони ж на Шовковичній, на Інститутській два блока, що перекривали до Верховної Ради.
Владимир Ілліч, ви вже за нас?
А він ще з 18.
У народа спросите. Я не знаю, за кого я, за народ. А там, где народ, там и я.
Слава Україні!
Героям слава!
А, це наш Володимир Ілліч.
А те товарищи, которые нам не товарищи, напоить чаем и расстрелять. Вы должны понять глубину моих глубин. И знаете, что я скажу? В советы нужно приглашать беспартийных и беспартийными контролировать работу партийных. Я сказал.
А що будемо делать з ліквідацією?
Ліквідувати.
Ликвидация.
Ликвидировать.
Нет, чаем напоить, а потом можно ликвидировать.
А ви за кого будете голосувати?
Руками робив.
А якщо буде це Кличко і Тимошенко, за кого?
Ну, мабуть, за Тимошенко буду голосувати, але хоч вона і шахрайка, в неї є якісь плюси, бо потрібен лідер країні все-таки. А Кличко він ще не доріс. Кличка ще немає тих якостей, які мають бути справжнього президента, тим більше в такій дестабілізованій ситуації в нашій країні на даний момент, коли територію відділяє Російська Федерація.
Ви вважаєте, що вона щось
Дуже дякую. А ви за кого будете голосувати?
Я не знаю. Я без слов.
Боже наш, святині спочиваєши, і тобі славу сила.
Я говорю людям, что мы готовы, верующие, объединиться. Сегодня нам некогда с друг другом какие-то счеты. И пойти по Крыму, вот крестным ходом, или с Севастополя, кто, с Симферополя, и пойти.
Как пройти барьер, который на границе?
Я вам отвечаю, я местная, и барьеры с Библией, у нас нет барьеров. Для верующих барьеров нет. Эту акцию мы общественное мнение собираем.
А дайте свій телефончик.
093 253 91
253 91
56. Мы формируем общественное мнение, мы готовы идти. Нина Батовская. Я из Ялты, я из Крыма. Никто нас не остановит, потому что мы пойдем без масок, без касок, с Библией. Люди ходят в крестные хода, и сейчас это назрело.
Чтобы российские силы раньше не организовали свой крестный.
Поэтому...
Дивіться, я в Криму буду з неділі. Ну, з виборів якраз.
Ну, надо сейчас где-то кому-то говорить, чтобы это как бы и Лавра, и поддержали.
Давайте Так, в суботу я до вас передзвоню, добренько, і запитаю, як ви там.
Ну, я еще здесь.
Да, ні, ну,
я еще здесь.
Зараз таке твориться, ми повинні єднатися. Ми, якщо кожен якби стане з телевізора і не буде дивитися по новинах, що в Україні відбувається, а буде сам брати в цьому участь, то якщо Україна всі поєднаються разом, то Україна буде сильною і ми переможемо.
А оця пісня «Гей, Іване, годі спати, Україну рятувати» актуальна?
Іване, годі спати, Україну рятувати, так. Думаю, так.
Він виріс красивий, розумний, сильний, готовий на подвиг і просто на працю. І став чекати, коли батьківщина про нього згадає і покличе Івасю. Чи може розумних тепер не треба, чи сила тепер ніц не варта, лежить Іван, плює у небо від Пасхи до Різдва, від Різдва до 8 марта. Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну рятувати! Ей, Іване, годі спати! Ей, Іване, Україну рятувати! Україну рятувати! Ей, Іване! Україну рятувати!